Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Хочеться вірити, що корупцію під час війни нарешті вдасться приборкати. В Україні начальників Т Ц К міняють як рукавички. Так, головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний звільнив новопризначеного начальника Львівського територіального центру комплектування Дениса Чаюка всього через місяць після призначення і уже призначив нового. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний звільнив новопризначеного начальника Львівського територіального центру комплектування Дениса Чаюка. Протримався новий керівник недовго. Наказ про звільнення головнокомандувач підписав через місяць після його призначення. Така інформація з'явилася в місцевих ЗМІ, які посилаються на свої джерела в Міністерстві оборони. Що трапилося, яка причина звільнення, достеменно невідомо, але за попередньою інформацією його перевели на посаду заступника командира однієї з військових частин. Хто очолить львівський Т Ц К, наразі теж невідомо. Але за останній місяць Львівщина не вилізає з скандалів. За місяць Д Б Р викрило там низку порушень, зокрема і в районному Т Ц К. На кадрах видно, як людина у військовій формі б'є чоловіка в цивільному і погрожує йому пістолетом. Згодом відео звернення з благанням про допомогу записав і сам постраждалий. Він заявив, що сам він із Харкова. Приміщення Т Ц К його незаконно отримують уже шосту добу. За чоловіка в формі, який згодом виявився працівником Самбірського Т Ц К, заступилися і військові, бо, як виявилося, постраждалий ухилянт, який свою втечу через кордон у деталях знімав на телефон. А от у мережі навпаки за харків'янина вступилися люди, зазначаючи, що як би там не було, провину має доводити суд, а не сам самосуд у Т Ц К. Фігурантів затримало Державне бюро розслідувань. Згодом представникам Т Ц К обрали запобіжний захід, цілодобовий домашній арешт на два місяці без носіння електронного браслету. І не встиг градус обурення зменшитися, як уже двадцять першого вересня Львівщину сколихнув новий скандал, і знову він стосувався районного Т Ц К. Департамент стратегічних розслідувань Національної поліції України повідомив, що на хабарі впіймали тепер уже жінку-офіцерку Пустомитівського відділення Львівського Р Т Ц К. Саме вона отримувала черговий транш у сумі сімнадцять тисяч доларів, а в сумці фігурантки знайшли ще й конверт із понад дев'ятьма тисячами доларів. Але от звідки такі гроші в сумці, жінка пояснити не змогла. Зазвичай офіцерка обіцяла чоловікам за вісім тисяч п'ятсот доларів допомогти зі зняттям громадян із військового обліку. Але й це не все. Після гучного побиття чоловіків працівниками Т Ц К у Самборі НАЗК взялося перевіряти районний Т Ц К, і не дарма. Виявилося, що начальник цього терцентру, полковник Сергій Бабич, справжнісінький мільйонер. У військкома завалялося понад чотири мільйони гривень. Сам полковник заявляв, що це все подарунки від матері і давні заробітки. Тим часом у мережі ширяться чутки про таксу Бабича. Кажуть, що аби комісувати під час війни, йому треба було заплатити до дванадцяти-п'ятнадцяти тисяч доларів. А загалом за період війни Сергій Бабич комісував особисто понад тисячу осіб. А тепер щодо статків, тут дуже цікаво. Полковник має три птахофабрики в селах Монастирець, Вільшаник Самбірського району та в селі Городище Дрогобицького району. В самому Самборі має кафе та піцерію, а ще декілька магазинів, квартиру, будинок на чотириста квадратних метрів. Крім того, сусіди говорять, що помічали, як той частенько щось закопував в садку. Жартують, як лепрекон, казанки із золотом. Кілька квартир ще є у Львові, запасся військом земельними ділянками, а їздить на новій Тойоті Land Cruiser двісті. І якщо ви думаєте, що цей довжелезний список скінчився, то ні.
Він ще має нерухомість за кордоном. І ще цікавий факт: екс-міністр оборони Резніков нагородив його нагородною зброєю. Реалізацією рішення президента займається безпосередньо головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний. А перед призначенням нових керівників Т Ц К та С П перевіряють працівники С Б У. Хочеться вірити, що це допоможе нарешті приборкати корупцію під час війни. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.